Школа має 15 класних кімнат, 600 учнів знаходиться у місті, і по опитуванню батьків практично десь біля 500 учнів згодні вже відвідувати школу. Все, що ви зараз бачите, це, звичайно, і дизайн, витяжна вентиляція, і відеоспостереження, інтернет. Все це тут враховано, все збудовано, і пожежна сигналізація, все є.
Дуже добре, мені так подобається, так все гарно. Дуже я рада, що відкрилася вона.
Як насправді я сумувала, виходить, за цією атмосферою, за тим, щоб отак сидіти з однокласниками і однокласницями, відповідати на уроці, щоб бачити оце ось всіх в реальному житті.
Дуже хотілося вже вийти на очне навчання, оскільки дійсно і діти сумують за школою, а ми сумуємо за дітьми. Це такі емоції неймовірні викликає у мене. Дійсно хотілося побачити і хотілося бачити їх усмішки, реальне спілкування.
Ми, як батьки, за безпеку своєї дитини, яка навчається. І тому ми дуже всім вдячні, що ми, навіть коли ми будемо на роботі, ми будемо знати, що наша дитина в нормальному укритті. Тільки позитивні враження від школи.